Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. В цьому відео хочу поговорити ось про таку проблему, яку я якби видав штучному інтелекту, в даному випадку чату джі пі ті. Коротше, в мене закінчився пластик, і я провтикав його підкинути. Ну, тобто я зазвичай як роблю? Я друкую, бачу, що пластику не вистачає, готуюся прямо на, ну, під час друку якби підкинути його пруток. Але цей раз я просто відволікся і не зробив це. Так, я тупанув. Ну, коротше, не суть. Проблема виникла, і мені потрібно було продовжити трьохгодинний друк. Тобто три години вже надрукувало, і я хотів продовжити з того місця, де перервалося, там буквально п'ятнадцять відсотків залишилося. Я вже робив схоже відео, не пам'ятаю контекст, ну там в загальному, здається, йшлося про вимкнення принтера. Коротше, вирішив зробити ще ось таке про те, як мені відповів і допоміг штучний інтелект. І я так забігаю наперед, я зараз друк-, додруковую цю деталь без проблем. Продовжив друк, якби. Чому от зараз мені довелося звертатися до штучного інтелекта? В минулому відео я пояснював, що це набагато простіше. Ну, коротше, не так все просто, як здається. Я вже пробував робити точно так само, як я робив це в відео, але там є один момент, що потрібно відбити осі ікс ігрек. Але я не хочу розбиратися, як це робити самому. І я запитав, як мені зробити так, щоб друк продовжився без ніяких, ну, якби, наслідків. Тобто, коли я робив це після мигання світла, тобто світло мигнуло, в мене ще тоді не було там всяких безперебійників, коротше, будь-які перепади вимикали принтер і, ну, принтер залишався на тому місці, де якби був під час друку. Тобто по Z, по X, по Y нічого не зміщувалося. А в даному випадку, коли, ну, ніяких проблем не було, тобто воно друкувало, філамент просто закінчився. Тобто друк продовжувався. І Z-висота вже неправильна, хоча він її зафіксував, тобто я його не вимикав. Z правильна. Мається на увазі, він розуміє, де він знаходиться, йому не потрібно відбивати її. Я це задав у промпті в цьому. Точніше, навіть не в цьому, я зараз покажу, як я це все описував. X Y мені був потрібен, потрібна була температура, по суті. Коротше, щоб принтер продовжив друк от прям як, як було. Але він же вже знаходиться не в тих координатах. Ну і от мені допоміг ще джі пі ті, в принципі, з цим справитися. Що нам потрібно? Нам потрібно виміряти е, висоту шару. Е, тобто я тут от знайшов, де воно, зет сорок сім і шість. Отак, як ви можете бачити цю висоту. Це неправильна була висота, я потім переміряв ще по трьох точках е, і вказав е, у підсумку зет сорок сім і дев'ять. Тобто ось отут, Щоб він повернувся на потрібну висоту Z, я вказав сорок сім і дев'ять. Потрібно на шар вище. Воно в мене, ну, по штангенциркулю, в принципі, було вже на висоті в деяких точках на сорок сім і дев'ять. Але я вирішив, що нормально, коротше, хай буде краще повилазить трошки стінка на одному шарі, ніж буде пропуск і не міцна деталь. Тому що деталь мені потрібна була міцною. Але зазвичай це робиться на шар вище. Ну, тобто ви робите, якщо сорок сім і дев'ять і висота вашого шару нуль три, як у моєму випадку висота шару нуль три, ви плюсуєте нуль три. Тобто сорок сім і дев'ять плюс три, це вже буде п'ятдесят і два. Ну, я думаю, принцип зрозумілий. Я в тому відео також пояснював. На шар вище робимо. І отже, я йому тут говорю, що потрібно відбити по кінцевиках, видалив майже весь початковий код, можеш дописати кілька рядків, щоб друк коректно почався з тієї висоти і шару, що я залишив. Ось початок мого коду. Я вставляю це от саме початок, я його не видаляв, це те, що генерує orcaslicer. Такі якісь загальні параметри, що це зробила orcaslicer, дату, ну, коротше, можна не видаляти. А от оцей блок, де стартовий код був, я видалив повністю. Ну і, звісно, до того місця, до яко-, від якого я хочу, щоб друк продовжився. Так, і він мені видає відбити осі X, Y по кінцевиках, так, встановити правильну Z. Коротше, встановити абсолютну позицію. І тут ще такий нюанс. Якщо в тебе екструдер у відносному режимі, активувати ем вісімдесят три, якщо в абсолютному ем вісімдесят два. Переходимо в орку і дивимося. Ну, якщо у вас орка слайсер, листаємо ось сюди, використовувати відносні відстані і екструдера. Екструдера. І я тут далі пояснюю. У мене в слайсері увімкнуті відстані відносні екструдер. В екструдері також я підтримую стіл на вісімдесят градусах, щоб деталь не відлипла, висота екструдера зафіксована, я не вимикав його. Тобто йому не треба відбивати авторівнем нічого, він може спокійно опуститися до сорока семи і шести, ну, як я вже потім, як я вам кажу, сорок сім і дев'ять після всіх процедур підготовки і друкувати з цього шару. Ну, ось він оновив код, по суті, нічого не змінилося. Можна сказати, ем вісімдесят три тут як було, так і залишилося. ем вісімдесят два, якщо залежно від налаштування. Ну, коротше, це от він тут пише, якщо абсолютні. По суті, здається, нічого не змінилося. Далі, він тут пише, що температура сопла. Вам потрібно відредагувати ось цю позицію, якщо ви не вказували, яка температура сопла. Ну, тобто, копіюєте цей код і пишете свою. Я двісті п'ятдесят вказав, і тут двісті п'ятдесят. Розігріти сопло без очікування. Це мається на увазі, він під'їде. Коротше, настільки я так розумію, сто четвертий можна взагалі не, Не прописувати, оскільки тут ці температури однакові, і він одразу все одно під'їжджає до позиції. Або, можливо, це відбулося через те, що і сопло, і стіл у мене були нагріті, тому він мене відразу друк почав. Ну, коротше, я ж кажу, це все на ваш страх і ризик. Ви робите, якщо вам дуже треба, якщо не дуже треба, то я б не рекомендував гратися. Я колись пробував зробити так, як я це робив у відео попередньому з цією ж проблемою, і в мене не вдалося це зробити. Але я там натупів, я не відбив ікс ігрек, і він почав, звісно ж, він не розуміє, де в нього ікс ігрек, він розуміє в такому стані тільки де зет. Тому він почав їхати безкінечно по X чи по Y, не пам'ятаю, коротше, пропуски там уже по ремню пішли. Так краще не робити. Краще робити це по-людськи, запитати в штучний інтелект, він вам щось порекомендує, і у вас, можливо, все вийде. Якщо ж ви робите це, держіть кнопку, ну, палець на кнопці вимкнення, щоб воно нікуди не в'їхало, нічого вам там не змістило, не повиривало. Коротше, я рекомендую це дуже перестраховуватися, ну, в плані цього. Коротше, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.